Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге вересня, і так як і обіцяла, вирішила зробити відео про ось цей експериментальний рядок солодкого перцю. Цей перець я висадила дуже пізно, вже було тридцяте травня, коли ми приїхали додому. Ну і десь числа десятого-дванадцятого я його висадила вже у відкритий ґрунт. Ви бачите, що в порівнянні з тим перцем, який росте в першому ряду, він не дуже відстає. Що ж це був за експеримент? Я побачила в інтернеті, що в кого переростає розсада, або вона, можливо, не така, як хотілося би, то люди обрізали перець до, майже до двох справжніх листочків. Тобто вся розсада в мене була підстрижена. Якщо знайду те відео, обов'язково його вставлю.
А це я зробила свого роду екзекуцію свого болгарського перцю. Надивилася відео і вирішила спробувати. Так як болгарський перець в мене дуже переріс, тому я вирішила його обрізати. І неважливо, що він був у мене ось з такими квітами, або десь навіть є ось, ви бачите, з таким перчиком. Але я вирішила його обрізати і теж висаджу у відкритий ґрунт. А що вийде з цього, ми побачимо десь через пару тижнів.
Ось тут якраз добре видно, де я зробила ось цю прищіпку ще молоденьких рослин. Не знала, що буде надалі, як вони будуть рости, тому що саме ось цей ряд з тих перців, назви яких я не знаю, тому що ну, десь вони порозсипалися, ті назви, і так воно і я їх і висадила. Але скажу вам, врожайність доволі таки непогана. Не скажу, що вона краща або гірша за ті перці, які я висаджувала, ну, звичайним способом. Але зробивши ось таку прищіпку, можу сказати, що рослини розвиваються більш пухнастими. За врожайність, я ж кажу, ви можете самі побачити. Справа в тому, що у нас пройшов дощ, ну і ось такі страшненькі перці, як ви бачите, це хрещений батько, я його впізнаю серед всіх перців, які тільки є, бо плоди ось такі довгі, великі і ага, з гарним плодоношенням. Ну, ось тут ще є, і зараз покажу ще деякі сорти.
Ось тут не так видно, де зроблена була прищіпка, бо тут зразу пішло розгалуження.
Але хрещений батько, як ви бачите, ось так плодоносить. І ось ще така ціла гілочка.
Ось так плодоносить цей сорт на тих зрізаних перцях, які я зробила після тридцятого травня. Тобто, друзі, не можу сказати, чи воно завадило гарному плодоношенню, чи ні. Ось тут була прищіпочка зроблена. І ось такі великі перці. Це така болгарська ратунда, мені здається. Дуже великі перчини. Так як я не знала, як вони будуть рости і плодоносити, деякі сорти я висадила по два кореня ось в одну лунку. Ну і ось така врожайність перців. Я рахую, що це досить таки непогано, а ви маєте собі подумати, чи стоїть робити таку прищіпку розсади, чи ні. Але дуже багато ще й залежить від самих сортів. Ну, а це всім відомий перець Леся, який зав'язує дуже гарні плоди, дуже тверді, щільні, з товщиною стінкою не менше одного сантиметра. При повному достиганні вони набирають ось такий яскравий колір. Теж ще зверху дуже багато є плодів. Побачимо, достигнуть вони чи ні, тому що вересень вже закінчується. Ось така гарна форма в перцю червона Леся. Ну ось і все, друзі. Я вам хотіла сьогодні розповісти, що експерименти проводити цікаво і потрібно. Вдався він, не вдався. Я не можу сказати, що перців стало більше або стало менше. Але якщо ваші рослини перцю такі, розсада не дуже гарна, вона така тоненька, можливо, переросша, хоча перець дуже рідко переростає, можна зробити прищіпку до перших справжніх листків і потім висадити в ґрунт. Я так думаю, що якби я висадила на три чи на чотири тижні раніше, як ось той перець в першому ряду, то, думаю, результат був би кращим. Можливо, на слідучий рік я так і зроблю. Ну, ось і все, друзі, що я вам хотіла на сьогодні розповісти, показати. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. А на сьогодні все. Здоров'я вам, миру та добра!